За минулу добу російські військові випустили 13 керованих авіабомб по населених пунктах Бериславського району. Начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов говорить, під авіаударами були села Новоберислав, Зміївка, Шляхове, Червоний Маяк, Республіканець та Качкарівка.
В результаті авіаційних ударів в селі Червоний Маяк пошкоджень зазнав навчальний заклад, приміщення, складські приміщення сільськогосподарського підприємства та об'єкт критичної інфраструктури. В населеному пункту Шляхове пошкоджень зазнав дошкільний навчальний заклад, складські приміщення сільськогосподарського підприємства, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Загалом за останній тиждень спостерігається збільшення ударів керованими авіабомбами таких територіальних громад, як Бериславська, Милівська та Новорайська.
Під вогнем також були населені пункти Херсонської громади – Херсон, Садове, Антонівка та Інженерне, повідомляє міська військова адміністрація. Громаду обстріляли 16 разів, випустили 60 снарядів. Геннадій розповідає, вибухи у своєму районі чує постійно.
Несколько дней назад, днем, в районе 15:00, уже об этом говорили. Были прилеты по проспекту. Пострадал парень, в квартире в одной женщину убило. Вот это было днем, 15:00. Позавчера это было вечером, в 23:00 в основном. А потом еще было днем, вот там вот, на углу.
За минулу добу внаслідок обстрілів загинула одна людина, ще 10 отримали поранення, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Росіяни били по центру Херсону, внаслідок чого троє лікарів отримали поранення. Один лікар-анестезіолог в важкому стані був доправлений до лікарні. Ще одна жінка, яка знаходилась поряд, також в важкому стані була шпиталізована. В Бериславі після позавчорашнього обстрілу кабами знайшли тіло чоловіка, який загинув під завалами. І ще двоє чоловіків в Новобериславі отримали поранення внаслідок скиду керованої авіабомби.
Загалом, за даними обласної військової адміністрації, за минулу добу правобережна Херсонщина була під обстрілами 99 разів. Російські військові випустили 392 снаряди. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.